Тема стосується дітей. Неналежні умови виховання дитини, втеча з дому, результати профілактичних рейдів на Львівщині. Цьогоріч у перший квартал за участі служби у справах дітей Львівської ОВА в області обстежили 812 сімей. За невиконання своїх обов'язків притягнуло до відповідальності 75 батьків. Метою цих рейдів є здійснення контролю за батьками, які неналежним чином виконують свої обов'язки щодо виховання та утримання дітей, зокрема, рейди спрямовані на виявлення дітей без належного батьківського нагляду, а також тих дітей, які через певні причини залишили місце проживання чи навчання. У випадках, коли дитина опинилася у негативній ситуації, ми шукаємо найбільш ефективні шляхи її врегулювання і забезпечення захисту. Це може включати роботу із соціальними службами, судові втручання та, в крайньому випадку, переведення дитини під опіку держави. На обліку у службі у справах дітей Львівської ОВА перебуває 2051 дитина. З цієї кількості батьки 903 дітей неналежним чином виконують свої обов'язки, тобто перебувають в зоні ризику. Йдеться про те, що через певний період соцслужби можуть ініціювати позбавлення батьківських прав. Ну і жахлива цифра – це 234 дитини зазнали домашнього насилля з боку батьків, економічного, фізичного та психологічного, а також п'ятеро дітей систематично покидають місце проживання. Ну і під час рейдів соцпрацівники спілкуються з батьками, рідними, інспектують матеріально-побутові умови проживання сімей. У разі загрози для дитини її на час вилучають із сім'ї. Рейди також проводять у місцях скупчення людей, у школах або інших місцях збору неповнолітніх, про які надходили звернення поліція. Ну і долучається до цієї роботи патрульна поліція, а також підрозділи ювенальної превенції Нацполіції, які за 3 місяці 2024 року спільно із службами у справах дітей провели 1356 рейдів, в ході яких перевірили 1374 неблагополучні сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Детальніше про це ми говоримо із капітаном поліції, начальником відділу ювенальної превенції поліції Львівської області Ольгою Ковальчук. Пані Оля, доброго вечора. Так. Ага, щось пропав зв'язок. Пані Оля зараз до нас повернеться. Отже, щодо рейдів, які здійснюються поліціянти, патрульна поліція повідомляє, що також проводить роботу у сфері безпеки дорожнього руху. Від початку року інспектори опрацювали більше ніж 120 дітей, а Ювенальна поліція повідомляє, що до адміністративної відповідальності притягнули 84 неповнолітні особи за незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення, пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин без мети збуту 5 неповнолітніх, дрібне викрадення чужого майна 3, за скоєння дрібного хуліганства 14, за насильство в сім'ї 2, за паління в громадських місцях 29, розпивання алкогольних напоїв 34. Так, Ольга Ковальчук повертається, щось перервався зв'язок. Пані Олі, доброго вечора.
Так, доброго вечора, якісь трабли.
Так, така, на жаль, ну, завжди, коли є така статистика, це неприємно і вона жахає, тому що ми хочемо, щоб в дітей було щасливе і безпечне дитинство. Ну, а для цього всі мають працювати, і державні органи, і правоохоронні органи, ну і, в принципі, всі дорослі громадяни. Так, скажіть, будь ласка, чи ці цифри і показники порівняно там з останнім кварталом минулого року чи з першим кварталом минулого року, вони покращились чи погіршилися?
Я би сказала, чесно кажучи, що в основному цифра коливається завжди в однакових показниках.
Угу. Скажіть, чи впливає на ці показники ситуація в країні? Війна, внутрішньо переміщені особи, стреси, можливо, десь втрата роботи батьків через ситуацію. Ну, одним словом, чи війна впливає на те, як себе поводять наші діти?
Так, звичайно, це все, що от ви тільки що буквально перерахували, воно все разом вкупі впливає на ці всі тенденції, що у нас, на жаль, на даний час є. І війна фактично просто внесла свої такі негативні певні корективи.
Угу. Дивіться, пані Олю, в нас за цей місяць були два випадки, якщо ви можете сказати, два випадки розпилювання перцевого балончика, газу у школах. Ну, це величезна небезпека. Скажіть, будь ласка, що в цьому плані робиться вашим ювенальним відділом, відділом ювенальної превенції і також поліцією, щоб таких випадків не було? І що ви можете сказати по цих, де діти беруть ці балончики і чи можуть якось на це впливати педагогічний колектив, там класний керівник, сім'я?
Ну так, <laughs> я би сказати, такі фактори розпилення перцевих балончиків, щось так, цього місяця воно у нас досить виплило. Що можемо сказати? Перцеві балончики, вони в вільному доступі, їх може будь-хто купити для особистого захисту. Просто питання все-таки правильного використання перцевого балончика, і необхідно десь щось читати перед тим, як використовувати, бо це навіть доросла людина сама собі може спричинити шкоду тим перцевим балончиком.
Зараз в зв'язку з тим, що пішов такий навіть трішки якийсь всплеск, чи це, можливо, діти або через незнання, або через цікавість перевірити, а як воно діє, давайте попробуємо, розпилимо цей балончик. Зараз ми таки зробили нахил, що працівники поліції почали більше говорити трішки про те, що яку все-таки шкоду, в першу чергу, несе розпилення цих перцевих балончиків. Ну і саме собою, які можуть бути правові наслідки, оскільки все ж залежить від того, скільки дітей могло постраждати, скільки дітей могло бути би госпіталізовано. І за це може бути як і кримінальна відповідальність, так і адміністративна відповідальність. Тому зараз трішки зосередили увагу, особливо перед весняними, можливо, в певних школах може бути ще й весняні канікули, і на Пасху вихідні. Так що зараз поки що трішки наголошуємо про це, оскільки це вже трішки воно переходить, ну, не до сміху, від жартів до більш чогось серйозного.
Угу. А щодо цих конкретних випадків, яке покарання, яка причина розпилення, випадково, спеціально, і яке покарання понесли ці винуватці?
Ну, розпилення було таке, більше з цікавості, перевірити, як він діє, і був випадок, що й випадково.
Угу.
Винуватців цієї події, з ними було проведено профілактичні бесіди, а відповідно батьків було притягнено до адміністративної відповідальності згідно Адміністративного кодексу України.
Угу. Пані Олі, ну і ще щодо цих рейдів, цієї перевірки, нам важливо просто, як діяти усім нам, нашим глядачам, читачам, щоб ну, унеможливити, щоб діти страждали від насильства, щоб губилися, чи розпивали алкоголь, чи зловживали іншими недозволеними засобами, не проходити повз, не бути байдужими, звертатися в відповідні служби. Як ще громадяни можуть допомогти поліції, службам, ну, власне, і самим дітям, щоб забезпечити право на щасливе, безпечне дитинство?
Ви фактично тільки що ось перед тим, як мені задати запитання, майже і самі дали відповідь на нього. Тому що це все вірно ви кажете, не мовчати, не бути байдужим. У нас зараз в 21 столітті ми маємо доступ до всього, до мобільного зв'язку, до соціальних мереж, мережа інтернет. Є люба платформа, де можна звернутися, повідомити про ті чи інші правопорушення, які, на думку людини, роблять такі обставини, що права дитини порушуються. Ніколи того не потрібно умовчувати, ні про любі факти, як про домашнє насильство, де ви чуєте буквально за стінку, що щось відбувається не те, що би мало бути, або що там розуміється під якимись певними особистими сімейними короткостроковими конфліктами, до того ж правопорушення, коли ви бачите, що зловживає дитина з алкогольними напоями, чи дитина в стані сп'яніння. Так само це і стосується тих фактів, коли діти губляться, коли бачите, що щось якась дитина десь блукає, або скільки не раз, коли звертається до відділку поліції, Ми розсилаємо орієнтування, що дитина загубилася. Якщо бачите, що десь візуально схожа так само є дитина, яку ми розшукуємо, це завжди ми те, що ми кажемо. Не мовчіть, будь ласка, громадяни, звертайтеся, повідомляйте всі можливі платформи, куди можете. Це як від оперативної лінії 102 до чат-боту, який існує в телеграм-каналах.
Так, ну і ми неодноразово повідомляли про те, що небайдужі громадяни зверталися до патрулів чи поліції, коли знаходили там чи дитину, яка загубилася, чи батьків, які загубили дитину в торговому центрі. І це дуже важливо, бути свідомими, небайдужими, тому що чужих дітей не буває.
Так, звичайно, бо це дуже часто нам скорочує територію пошуку і час пошуку, а особливо коли це стосується, коли губиться маленька дитина, яка ще навіть мобільного телефону і не має біля себе.
Дякую вам. Так, і дуже, дуже завжди зворушує, і ми показуємо відео, де патрулі опікуються, купляють там соки і дають планшети і телефони, і дитина перебуває у відділку, її гортають турботою і такою, ну, звичайним таким людським батьківським ставленням. Дякую вам, пані Олю, за роз'яснення.
Вам дякую.
Всього доброго. Так, це була капітан поліції, начальник відділу ювенальної превенції поліції Львівської області Ольга Ковальчук.